Всім всім доброго раночку. дев'яте вересня. Сережа поїхав на базар. Я закинула стірку, поставила м'ясо варить, я сама лягла трішки і поговорю з вами. Мені десь днів два назад прилетів такий коментар від нашої братчанки. Навіщо виставляти це все в інтернет? Я виставляю в інтернет, я так собі думаю, для того, щоб застерегти людей від помилок таких, які роблю я. Не треба тягнути до останнього зі своїм здоров'ям, зі своїми хворобами. Ну, от що я вам розповім зараз швиденько, так я не хочу багато і довго розповідати. От ми чуємо часто і густо. Померла людина. Та тромб відірвався. Та тромб відірвався. А перед цим не, не може от просто людина ходить здорова, цвітуща, все робить, і відірвався тромб. Такого не буває. Спочатку йде запальний процес у венах, у кого є е, така хвороба, як хронічна венозна недостатність або варикоз. Цьому передує, може бути, спровокувати або удар, або падіння десь. І починається потім, значить, блокується вена, збирається кров, згусток крові, збирається, збирається, робиться тромб. Це проходить днів п'ять. Вена починає, значить, кожа, там, де вена оця затромбірована, вона починає червоніти. Червоніти і е, гаряча на дотик. От як трогаєш рукою, вона гаряча. І оце, оце уже тільки ви побачили почервоніння, я вже всім казала, в мене дівчат багато таких моїх знайомих, добре знайомих, і я їх люблю. І не хочу, щоб вони так, у них таке повторилося. Я їм вже говорила просто дівчатам своїм. У мене в троюрідної сестри теж тянеть, тяне до не, не знаю куди, вже третій рік. Потім ще, ну не хочу ще казати, називати їх. В общем, почервоніння. Там оце ж, тому, а чому почервоніння? Тому що кров вже йде не по вені, а вона вже йде під, під шкіру, та кров. А там тромб розвивається, накоплюється, накоплюється. І десь при якомусь чи прыжку, чи щось, ну просто так заходить він у пах, доходить до пафини. Е, оцей же ж тромбірується вена до пафини. Потім, коли заходить в пафину, Там рядом знаходиться легенева артерія. Заходить туди тромб і все, і до побачення. Так що, дівчата, будь ласка, я вас прошу, не тягніть до останнього. Мене, тому що, тому що, я знаю, тому що це в мене вже друга операція. Я перший раз тягнула. Значить, на, на лівій нозі в мене було два роки назад, я вже це говорила. Я не знаю, що, що це спровокувало було мені той раз. Було жар, жарко, я ходила на фітнес, не пила воду, не пила магнікор, забувала пити магнікор, мені треба його пити кожен день, кожен вечір на ніч. От. І загусла кров, мабуть, бо була густа кров. Воду треба пити, два літра води в мене ось біля мене стоїть пляшка води, тепер постійно я п'ю воду. І, і це буде тепер кожен день. Воду треба пити, щоб кров не загусала. І я щось була перетрудилася. Поїхали на базар в неділю, увечері приїжджаємо, а у мене там по колю коле у вені, оце де, значить, зробилося червоне місце, червоне місце, це на лівій нозі. Зараз на правій нозі, а то було на лівій. Почервоніння, от, трогаю гаряче і поколювання. Я, ми ж зараз всі продвинуті, зайшла в Google, написала така проблема: почервоніння вени і поколювання. Ну, написала симптоми. Мені відповіло, вам, вам потрібно негайно звернутися до лікаря. Негайно, прямо знак оклику був. Тому що це тромбофлебіт. Це була неділя. В нас, ви знаєте, як у нас люблять лікарі, коли ми звертаємося пізно ввечері. Ну що, Сережі, кажу, вези мене в лікарню, бо це буде труба. Він мене завіз. О, був Гриджук, дякую йому, він, значить, сказав, да, у вас це серйозно. Ну, чого ви приїхали в неділю? Чого ви вчора не приїхали? Ну, ну, не приїхали, та і все, оце ж ми такі. Значить, він мені призначив укол у живіт, призначив він мені капельницю, не знаю, мабуть, розріджувачу, розріджувальну. І димексид. Димексид приложувати до, розводить з водою і прикладати е, такий компрес димексид. Мені дівчата зробили все. А вранці е, син зв'язався з нашим лікарем, із Лазаренком, І я йому вислала свої фотографії по вайберу. Він, він сказав е, срочно приїхати. Я приїхала, і мені зробили операцію, і все добре обійшлось. Але він, коли робив УЗІ вен, він, він мені показав у пахвині тромб, і там під коліном тромб, і ще десь, ну, в трьох, здається, місцях був тромб. І, а тепер в цій вені так, так же ж вийшло. Але це мене спровокувало цей раз, що я вдарилася. Так би ще ходила, не ще б і ще б тягнула. Так що отак, дівчата. Я вас прошу, не тягніть. Я вас люблю, ви мене хороші. Я дуже знаю, дуже добрі люди. І отак ходять, та потом, та потом. Спочатку щось друге, зуби спочатку зробимо, а потім вени. Ні. Вени це, це серйозніше. Зуби можуть і підождати. Ну, так, дівчатка. І не треба мені указувати, що мені казати, що мені не казати, що мені показувати. Це моя справа. Не хочете, не подобається, не дивіться. Відпишіться і до побачення.